Поновити на посаді директора і виплатити зарплату за час вимушеного прогулу просить суд колишній очільник обласного театру імені Марка Кропивницького Вячеслав Вандрашек. Справу розглядають у Ленінському суді Кропивницького. Відповідач, представник театру Сергій Глущенко, просив суд зупинити розгляд справи. Пояснив, чекають рішення Дніпровського апеляційного суду за іншою заявою В'ячеслава Вандрашека.
Є підстави вважати, що рішення, яке розглядається третім апеляційним адміністративним судом, напряму, напряму може вплинути на розгляд даного рішення, так як на підставі даних рішень розпоряджень про призначення конкурсу, про оголошення конкурсу, про визнання переможця даного конкурсу був призначений новий директор.
Нагадаю, двадцять п'ятого вересня голова облради Юрій Дрозд підписав розпорядження про звільнення В'ячеслава Вандрашека. Замість нього керівником призначили киянина Сергія Корнієнка. шістнадцятого жовтня окружний адміністративний суд Кропивницького визнав протиправним і скасував розпорядження голови облради про оголошення конкурсу на посаду керівника театру. Облрада оскаржила це рішення у Дніпровському апеляційному суді. В'ячеслав Вандрашек каже, нині оскаржує його.
Я звернувся до Верховного суду України і здаватися я не збираюсь. Що стосується другої справи по конкурсній комісії, ми подали апеляційну скаргу до того ж таки апеляційного суду в Дніпрі і теж продовжуємо боротьбу. Чому представник театру подавав клопотання, щоб призупинити справу? Вони сподіваються, вони хочуть побачити, яке буде рішення в Дніпрі апеляційного суду, і вони хочуть зрозуміти, чи моя позовна заява в Верховний суд України буде прийнята чи ні.
Суддя Лілія Іванова, вислухавши сторони, ухвалила рішення.
Клопотання представника відповідача Кіровоградського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Кропивницького Глущенка про зупинення провадження в цивільній справі залишити без задоволення. Ухвала набирає законну силу з моменту її підписання суддею та окремо оскарження від рішення суду не підлягає.
Потому почали дослідження письмових доказів у справі.
Сьогодні саме півроку з дня мого звільнення.
Нагадаю, призначеного замість Вандрашека директора обласного театру Сергія Корнієнка тринадцятого березня затримали у Кропивницькому за підозрою у отриманні хабара – три з половиною тисячі доларів С Ш А за працевлаштування для подальшого уникнення мобілізації.
Слідчим суддею Ленінського районного суду задоволено клопотання, здається, слідчого Національної поліції щодо відсторонення вказаної особи від виконання службових повноважень директора. Тому розпорядженням голови Кіровоградської обласної ради невідкладно після отримання ухвали слідчого судді в той же день було видано розпорядження про покладення обов'язків на режисера-постановника Вавренчука.
У судовому засіданні оголосили перерву до дванадцятого квітня. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.